Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску «Динамо Київ» втратило свого провідного футболіста. Стала відома офіційна заявка збірної України з футболу. Сергій Ребров вигнав двох гравців української команди. Михайла Мудрика засунули в резерв збірної. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Основний захисник «Динамо Київ» вибув на три тижні. У матчі першого туру основного етапу Ліги Європи проти римського Лаціо захисник киян Брайан Себальос зазнав пошкодження. Він не зміг продовжити гру та був замінений вже на дев'ятнадцятій хвилині поєдинку. Після ретельного обстеження та проведення Ем ер те підтвердився попередній діагноз – пошкодження м'яза задньої поверхні стегна. Орієнтовний строк його реабілітації – три тижні. Відзначимо, що Брайан Себальос прийшов до «Динамо» з бразильської Форталези у червні цього року. Угода між клубами передбачає піврічну оренду із правом викупу. У київському «Динамо» зараз дуже багато травм. Видно, що гравці не справляються з навантаженнями, які їм пропонуються. Проблеми у фізпідготовці вже в киян давно, і це не тільки за Шовковського, але й за попередніх тренерів також було дуже видно. Що стосується Дані Себальоса, то зараз Себальос зазнав вже в «Динамо» третьої травми за два місяці, і враховуючи, що його оренда триває до зими, то навряд чи кияни викуплять цього гравця. Колумбієць дійсно непоганий захисник і, можливо, покращить за наявних у киян, але тотальні проблеми зі здоров'ям точно не дадуть йому переваги при потенційному трансфері в «Динамо» на постійній основі. Друзі, якщо бажаєте Себальоса якнайшвидшого одужання, то поставте лайк цьому відео. Головний тренер «Шахтаря» Марино Пушич заявив, що не вважає поганим старт «Шахтаря» в У П Л цього сезону. Цитуємо боснійського тренера. Певна річ, втрата очок – це завжди неприємно, але я увесь час наголошую на тому, що чемпіонат – це марафон на довгій дистанції. Втрати очок завжди стаються, але чемпіонат триває і можливості будуть. Звісно, конкретно на початку сезону втрата очок є неприємною, як і в будь-який період. Однак це ніяк не впливає на перебіг чемпіонської гонки як такої. Ми були сильнішими за усіх, ми все рівно виграємо чемпіонат, сказав тренер «Шахтаря» Марино Пушич. Марино Пушич виглядає дуже самовпевненим як для тренера команди, яка втратила вже вісім очок у стартових семи поєдинках. Шахтар а зараз точно не найсильніший в історії, як заявляв Даріо Срна та Сергій Палкін. Скоріш навпаки. Зараз Шахтар – це бліда тінь того великого Шахтаря, який був раніше. Окрім того, бразильські новачки, які купив Шахтар, поки не виправдовують себе. Ні Егіналдо, ні Невертон, ні Марлон Гомес, ні Педріньо, ніхто не може розкритися на сто відсотків. Та й українці теж так також здали. Окрім Зубкова, ніхто так і не вийшов на рівень хоча б часів Йовічевича, коли Шахтар зажигав у Лізі чемпіонів. Особливо здав Георгій Судаков, велика українська зірка, який зараз взагалі в поганій формі.
Шахтар з такою грою, по-перше, розмажуть в Європі в Лізі чемпіонів топові суперники, а по-друге, гірники взагалі ризикують не тільки програти Динамо перше місце, але й пропустити вище себе Олександрію та Полісся. Тому тренера Шахтаря Пушича треба звільняти якомога швидше, поки ще можна щось спасти. Або команді торба, виліт з Ліги чемпіонів та місце в Лізі конференції наступного сезону. Адже в Л Ч від України тепер потрапляє тільки чемпіон, а віце-чемпіон або володар Кубку в Лігу Європи, всі інші в Лігу конференції. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо хотіли б, щоб Пушич залишив Шахтар. Стала відома заявка молодіжної збірної України з футболу на найближчий матч відбору до чемпіонату Європи. Головний тренер збірної України двадцять один Унай Мельгоса визначився із заявкою команди на останні два матчі кваліфікації на чемпіонат Європи проти Англії та Сербії. До списку потрапили практично всі ті гравці, які грали до цього раніше. У списку також значаться Ілля Квасниця з Руху, Валентин Рубчинський та Максим Брагару з Динамо, Ігор Ярмолюк з Брентфорду, Ігор Краснопір з Руху та багато інших. Відзначимо, що молодіжна збірна України гарантувала собі вихід на Євро Ю двадцять один. Команда Мельгоси перемогла в усіх восьми матчах кваліфікації. В фінальній частині виступатимуть шістнадцять команд. Словаччина та ще п'ятнадцять збірних приєднаються до неї з результатами відбору. Судячи по заявці молодіжки, можна зробити один висновок. Молодих гравців збірній України саме в основній команді можна не очікувати. В заявці основної команди не буде ні Краснопіра, ні Ярмолюка, ні Квасниці, ні Михавка, ні інших. Знову будуть усі ті самі пенсіонери Сидорчуки. Дуже шкода, що навіть у матчах, які вже нічого не вирішують для молодіжки, ми не можемо викликати інших молодих гравців, а цих делегувати у національну збірну. А отже, Сергій Ребров знову не стримав своє слово та свої обіцянки, коли обіцяв залучати молодих футболістів до національної команди. Окремо хотілося б зупинитися на Єгорі Ярмолюку. Чому гравець команди А П Л, який має стабільну ігрову практику поза збірною України? Це велике питання, адже Ярмолюк грає більше і за Сидорчука, і за Зінченка, і навіть за того ж таки Мудрика. Але Реброву й цього мало. Він буде ставити священних корів і надалі склад. Ганьба Сергію Станіславовичу, ганьба. А от кого точно не буде в збірній Україні, так це Андрій Ярмоленко та Олександра Зінченка. Головний тренер збірної України Сергій Ребров не планує викликати на матчі національної команди проти Грузії та Чехії захисника Олександра Зінченка та півзахисника Андрія Ярмоленка. Про це повідомляє відомий український журналіст Ігор Бурбас. Варто зазначити, що рішення залишити за бортом двадцятисемирічного футболіста лондонського «Арсеналу» може бути пов'язано з його травмою, адже нещодавно головний тренер канонірів Мікель Артета заявив, що Олександру потрібно ще кілька тижнів на відновлення від травми. Щодо проблеми з здоров'ям у тридцятичотирирічного вінгера київського «Динамо» жодної інформації немає. А отже, Ярмоленко просто вирішили турнути з списку національної команди.
При всій повазі до Андрія, але він же не витримує той темп гри, який зараз є у наших футболістів. Він і до цього був надто швидко відновленим гравцем, а зараз він взагалі грає в «Динамо» два через три кожного тижня. Тому якщо він буде ще так грати в збірній, то він точно довго не витримає і знову зазнає травми. Тому рішення не викликати нашу зірку було скоріш правильним, чим ні. Та й на полі Ярмоленко вже не такий грізний, як колись, а тому він навряд чи допоможе нашій команді. Той самий Гуцуляк, який замінить Ярмолу, зараз в більш кращому тонусі. Сподіватимемося, що Ребров поставить саме Гуцуляка замість Ярмоленко в склад, а не Зубкова, свого побратима з Ференцварошу, адже Зубков завжди провально грає за збірну України. Проте, знаючи нашого геніального українського Пепа Реброва, то скоріше в старті буде грати гравець Шахтаря. Що стосується Зінченка, то восени кожного року він завжди травмується, тому ця травма була досить передбачуваною. Та й взагалі зараз не зрозуміло, яким чином цей розібраний Зіна, резервіст Арсеналу, може допомогти цій бідній збірній на чолі з великим генералом усіх часів Сергієм Ребровим, нашим українським спасителем. Замінить Зіну, скоріш за всього, Криськів Шахтаря. Фактично, це навряд чи якось кардинально вплине на гру нашої збірної. Криськів буде гравцем ротації та максимум вийде на заміну. Те ж саме стосується і іншого гравця Шахтаря Бондаренко, якого також, скоріш за всього, викличе Ребров. Друзі, а чи підтримуєте ви рішення не визивати Зінченка та Ярмоленка в збірну України з футболу? Якщо так, то ставте свої лайки під цим відео, якщо ні, пишіть в коментарях свої аргументи на захист наших легенд. Легенда Дніпра та збірної України Артем Федецький розкритикував так званого лідера збірної України Михайла Мудрика. Цитуємо Федецького. Якби Мудрик грав у мої часи, то Міша би сидів на лавці і вчився, як треба грати. Не розумію хайпу навколо Мудрика. Так, є певні навички, але говоримо в першу чергу про цінник. Шахтар крас, не треба ж було так продати Михайла за сто мільйонів. Це праймовий підхід менеджменту клубу. Кажуть, що Мудрик наступний Коноплянка. На мою думку, поки без шансів. Щоб бути Коноплянкою, не знаю, скільки треба працювати. Мудрик професіонал, але це і близько не Коноплянка у свої найкращі часи. Він був би резерві нашої праймової збірної, сказав Артем Федецький. І дійсно, Федя правий, Мудрик дуже розпіарений гравець і близько не дотягує до рівня праймового Коноплянки. Євген міг одним дотиком вирішити долю матчу, пробивши точно в кут. Мудрик же з одного дотику проб'є по горобцям, як вже неодноразово було у складі збірної. Коноплянка мав все – техніку, дриблінг, швидкість, бачення поля. Мудрик, окрім швидкості та піару, не має нічого. Він не гідний носити десятку в нашій збірній. Поки Мудрик не почне вирішувати матчі для нашої команди, то його ніколи не можна назвати справжнім лідером на полі, а не в медіа.
Справа в тому, що Мудрик не провів, не провів жодної вдалої гри за збірну проти нормального суперника, в той час як Коноплянка возив Англію, Францію, Сербію, Польщу та інших. А усім, чим запам'ятався Мудрик, це голом у ворота грізної збірної Мальти. Дійсно потужний футболіст, нічого не скажеш. Тому тут, на нашу суб'єктивну думку, Артем Федецький на сто відсотків правий стосовно Михайла Мудрика. Друзі, чи погоджуєтесь ви з думкою Федецького стосовно стомільйонного Мудрика? Якщо так, то ставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, пишіть коментарі стосовно усіх футбольних новин та підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!